Всім знов привіт. Продовжуємо розбирати автомобіль Ланос. Той, що був в першому відео. Знімаємо зараз газ, щоб був доступніше. Щоб зняти топливну рампу. Ну, щоб мені легше було тут крутити, бо не хочу тут все надолбувати отут особливо. Щось десь зламається. Не хочу. Хочу нормально зняти. Так що знімаємо газ, знімаємо топливну рампу, відводимо в сторону. Ось все, знімаємо шланги. Давай, все. Отак в сторону газ. Ось. Тепер ми відсоєдиняємо фішки на форсунки. Також знімаємо датчик давлення, датчик температури. Ось. Поки що отак от. Це поки що так. Тут знімаємо теж. О. Ось тако. О, тепер буде воно більш ясніше. Знімаємо вакуум на обратку клапана. Ось. І продовжуємо розбирати головку на 12. В моєму случаї, да, будемо так говорити. Тут одною рукою погано знімати її. Знімати і крутити. Так що все це розбираємо. Достаємо до генератора. Болт я вже викрутив. Тож на ключик 12. Опять же, це тільки в цьому ланосі, може у вашому бути і на 13. Ну, в моєму на 12. Ще знімаємо рампу, відводимо в сторону. Буде більший доступ. Угу. І ще треба відцейкати.
О, есть. Є. О. Ось топливна рампа. Отводимо його в сторону. Ось тако. Вона нам вже не буде заважати. Отак. О. І більш доступ до генератора. Там ще треба відкрутити буде плюсову клему. Плюсову клему і фішку, як кажуть, його і живлення, і плюс тахометр. Там два проводи, один як для, скажу своїми словами, для збудження генератора і провод, там маленька фішечка. Тут ось вона тут. І так не видно буде. І тільки. О, ось вона. Ось така фішечка з двома проводками, бачите? Тут два проводи. І оця фішечка йде на збудження і тахометр. І ще там один плюсовий провод, теж на 12. Ось зараз генератор ми отаку зробимо. Скинемо ремень. Ось. Ремень в гарному стані. Геть. Ось я його трогаю по ручейкам. Тобто ремень ще непоганий. То сліди від ручейків отут. Тобто вони тут натирають. А так ремень геть непоганий. Ще поїздить. Не треба міняти. Все, продовжуємо. Будьте на дивіться відео, та буде все цікаве і цікаве. Вже потім розберу генератор, покажу, що внутрі. Добре, дякую вам.